Хочу вам показати ось дуже класний для діток сюрприз, бокс, солодкий кіндер. Але трішечки зараз вам покажу все наповнення, дуже гарна робота зроблена. Але хочу сказати, що у мене дуже талановиті підписники, мої люди, які у різних умовах живуть, працюють і далі йдуть уперед. Я просто захоплююся такими людьми. І ось моя підписниця, з якою я розговорилася, теж спілкуюся через повідомлення. Я її особисто не знаю, бачила сторіночку через повідомлення. Сама підписниця з Балаклії. Хто зі мною вже давно, ви бачили пару років назад, я їхала в Балаклію по дитячих будинках, це Харківська область, де було окупована територія. Зараз, слава Богу, вони повернулися, можуть жити. Ну, але історія ця мене просто вразила. І ще раз, ще раз хочу подякувати всім своїм підписникам, усім своїм вже інстародині, які проживають в таких важких умовах. Ви неймовірно чудові люди, ви сильні люди. Ми просто вами захоплюємося, тому що я була там, бачила особисто, знаю, коли ми приїхали до діток, ми свято робили у підвалі, тому що, ну, не дозволяють взагалі десь діток провести свято. Це, ну, подивитися на ті обличчя дітей, батьків, то, ну, знаєте, в мене вже сльози навертаються. І про хороше. І у таких умовах люди займаються, це просто вам велика честь. І ви знаєте, я замовила ось із своєї підписниці такий солодкий бокс. Відкривай, відкривай, Сашуля. Замовила для своїх діток. Це неймовірний подаруночок, класний, до будь-якої події. Зараз іде Миколайчика, до Миколая, своїм знайомим, діткам, племінникам, сестричкам, братикам. Ви знаєте, Сашуля у нас вже з Ілонкою дорослі, але як вони зраділи, коли вони побачили цей кіндер. Це взагалі. Що, Сашуля, не можеш?
Не можу, у нас є.
Та.